Коли я про це задумалась прям дуже серйозно, було, коли я переїхала в Київ та почала співпрацю з київським відомим архітектором. Та в нас була така тема «Жінка в архітектурі» та Заха Хадід, що вона зробила для архітектури. Я на той момент волі складно розуміла таку параметричну архітектуру, хоч пройшла багато курсів. І мені було дуже цікаво послухати думку людини, яка набагато досвідченіша за мене. І в відповідь я почула приблизно щось таке. А, це жінка, ну вона і критика її архітектури. І потім я така: стоп, <laughs> жінка, критика архітектури, до чого тут стать? І це було дійсно прив'язано до того, що це жінка, з уклоном на те, що наші жінки не дуже такі собі в архітектурі. Дослівно я вже цієї розмови не пам'ятаю, але оскільки я мала з ним співпрацювати, а я жінка, я така: ого, що ж мене чекає, як це буде? І, власне, це було не дуже. Думаю, ми не спрацювались саме тому, що я жінка. Ні, ми не спрацювались насправді тому, що я дещо його не розуміла, що він хотів, а він якісь інакші мав свої погляди. Це нормально, що інколи люди не співпрацьовуються, хоча обоє можуть бути класні, талановиті. Але це був, власне, той момент, коли я реально відчула, що стать таки має значення. Коли я працювала в архітектурній фірмі, я за собою помітила, що мені дуже зручно підписуватись в архітектурному штампі напроти розділу «Розробив» як Бажан А. Воно не читалось і було незрозуміло, якої статі. Так, моє прізвище Бажан, яке не відмінюється. І мені було дуже зручно, і я себе почувала суперзахищеною. Ну, тобто, в штампі ж не видно, хто це зробив, хлопчик чи дівчинка. Ну, власне, мене і судити не будуть, я буду виглядати більш професійною. І, згадуючи тепер свої університетські часи, я пригадую такий епізод, коли створювали архітектуру, робили архітектурні скетчі, і нам також йшлось про те, що, типу, є чоловіча архітектура, а є жіноча архітектура. І, власне, чоловіча архітектура полягала в тому, що чоловіки креслять більш такі прямі лінії, в них все чітко, так структуровано, а дівчата наче малюють всякі такі плавні форми бездумні. <laughs> Не знаю, наскільки бездумні чи думні, але справа в тому, що цей стереотип буквально був, ну, підтверджений, тому що в мене був одногрупник, який реально любив малювати дуже такі прямі чіткі лінії. У нього так все було чітко, прямо як в німецькій архітектурі, так все строго. Навіть в чомусь гострі такі були кути. І також була одногрупниця, яка створювала абсолютно плавні такі форми, лаконічні, обтікаємі, такі всі. Я така дивилась на це, думаю, о, що ж робиться, невже цей міф підтверджується. І я в той момент любила більше от малювати прямі лінії і поєднувати з якимись плавними переходами. Ну, в принципі, теж пробувала знайти якось себе в цьому всьому. Получається така штука, що стереотипи навіть в чомусь підтверджувались, і ці речі придумали не самі студенти, а це йшло від викладачів. Тобто викладачі нам ділили архітектуру на чоловічу та жіночу. І це було доволі незручно. Також з цього випливає й інше, що архітектурна професія в Україні, принаймні, це все ще бінарна якась система, де є чоловік, де є жінка. І ми тут вже вертаємося знову до Захи Хадід. І якщо читати статтю про неї, то вгадайте, що пише на перших шпальтах.
Жінка, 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 архітектор, жінка, жінка, перша жінка, архітектор, жінка. Я думаю, Заха в курсі того, що вона жінка. Але поділ на дві статі – це не лише привід для відмови і упередження, це насправді стереотипна штука, від якої варто відмовитись. Насправді чоловіки і жінки, вони пропонують той чи інший підхід до вирішення ситуації. Проекти, які я мала нагоду спостерігати, де були в команді як чоловіки, так і жінки, мали просто свої підходи. Наприклад, архітектор-чоловік на вузькій такій ділянці запропонував посадку на стилобаті трьох окремих будинків. Жінка-архітектор запропонувала навпаки будинок, який складався з трьох секцій, але був один великий, так, на тій же ділянці. Тобто це просто про підходи. В першому випадку нам буде зручно поділити на черги та пускові комплекси, в другому випадку, наприклад, ми виграємо від того, що спорудимо одразу великий об'єм. Можливо, він буде виграшніше виглядати, якісь кутові квартири там буде цікаво дивитись. Тобто все залежить від того, яку стратегію переслідує фірма в подальшому, що вона від цього виграє, який зовнішнє середовище, що воно нам диктує. Взагалі кожний кожний нюанс. Тому другий приклад, от я розробляла індивідуальний будинок для замовника, який досить добре розбирався в економіці будівництва. Я йому запропонувала економічний такий квадратний, лаконічний варіант будинку. Так? Він же, як чоловік, такий каже, а я ж вичитав багато статей, взагалі з практики знаю, що от круглі будинки, вони в плані, вони в принципі дуже економічні такі і класні. І знову ж таки, тут в мене прямокутна форма, а в нього кругла. Я жінка, він чоловік. Ми шукали варіанти підходу до вирішення цієї задачі з різних сторін. І, власне, <laughs> це доводить, що архітектура, вона насправді не має статі. Мені зустрічались взагалі, в принципі, то різні підходи до вирішення питання, і мені подобалося все, що пропонували люди загалом. Допоки ми будемо от упереджено вірити саме в ці міфи, що жінка або чоловік щось краще робить, щось так, щось і не так і так далі, до тих пір ми будемо насправді втрачати час на з'ясування ось цього питання, замість того, щоб розвивати саму архітектуру, розвивати міста, розвивати країну. Робота буде для всіх, як і архітектура. Ви були на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Кому сподобалось, ставте вподобайки, доєднуйтесь до наступних розмов та пишіть свої історії. Творімо архітектуру разом і без упереджень. А наступні відео по цій темі будуть згодом. Дякую за увагу, до зустрічі, па-па!